У Вінниці у мистецькому просторі «Монтаж» відкрили виставку фотокартин загиблого військовослужбовця Максима Бурди під назвою «Небесний фотограф». В експозиції представили до двохсот картин, які Максим зробив під час служби у війську, його особисті речі, зокрема фотоапарат, яким користувався на фронті, розповіла Суспільному дівчина загиблого оборонця Марія Лукашук.
Умовно можна всі фотороботи поділити на дві категорії: ті, які були зроблені впродовж двадцять другого року, коли Максим був в військових частинах, в резервах, на навчаннях, і ті, які були зроблені в двадцять третьому році, в січні, коли він почав виконувати бойові завдання біля Бахмута. І з кожної локації, де він дислокувався, надсилав мені посилання на оброблені фото і писав на всякий випадок.
Вінниця – дев'яте місто України, куди привезли виставку «Небесний фотограф», розповідає. Світлини авторства Максима демонструють, аби його праці бачили і пам'ятали про нього. Окрім цього, таким чином збирають гроші на потреби благодійного фонду «Янголи Азову», який опікується родинами загиблих оборонців, каже Марія Лукашук.
Частину коштів з продажу фоторобіт, листівок, наліпок, худі, ось таких, як на мені сьогодні з фотороботами, ми віддаємо до благодійного фонду «Янголи Азову», який займається полоненими, пораненими їхніми родинами.
Максим родом із міста Ковель Волинської області. До початку повномасштабного вторгнення працював професійним фотографом, розповідає мама оборонця Ірина Максимук. До війська Максим пішов добровольцем двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а попри хворобу хребта. Служив у третій окремій штурмовій бригаді, був оператором дрона, виконував бойові завдання на Донеччині. Максим Бурда загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року у бою неподалік Бахмута. За чотири дні йому мало б виповнитися двадцять шість років, каже Ірина Максимук.
Коли почалася війна, він сказав: мама, поважай мій вибір. І я розуміла, що я його не встримаю нічим.
Вхід на виставку «Небесний фотограф» безкоштовний. Експозиція у мистецькому просторі триватиме до десятого грудня включно.